Добрий день! На каналі Техніка Поля знову відеоогляд на новий агрегат. Представляю вашій увазі дискова борона причіпного типу БДА 2.4 шириною захвату з назвою ШАРК. Робоча глибина даного агрегату до 12 см, продуктивність до 2,8 гектара на годину, робоча швидкість до 12 км на годину. І потужність трактора для цієї борони потрібен від 82 кінських сил і вище. Давайте більш детально розглянемо цей агрегат. На ньому стоїть два ряда дисків по 9 штук в кожному ряду, загальна кількість 18. Диск зубчастий, напівсферичний, 510 діаметру, товщина 6 мм. Ось так він виглядає. Всім знайома компанія Білота. Стоїть підшипник закритого типу, і він знаходиться за диском. Також стійка S-подібна, широка, більш пружиниста. Дуже хорошо перебиває і подрібнює остатки на полі. Бруси рами йдуть цільно натягнуті. Ось так вони зроблені. Іде каточок за дисками. Є регулювання катка, дуже все знайоме. Також каток вироблений із товстостінної труби, вона закручена, вона дуже добре вирівнює поверхність і перебиває грудки. Обойма катка стоїть ФКЛ і підшипник також от фірми ФКЛ надійний. Сама конструкція борони також дуже проста і надійна. Стоїть гідроциліндр для підняття і вижимання колес, коли ви переводите борону в транспортне положення. Швидкість при транспортуванні 20 км на годину. Диски стоять широкі, і тому що йде спецрезина, така, що не проб'ється, дуже міцна.
Дзвоніть, пишіть, приїжджайте до нас. Агрегати є по наявності під будь-який трактор, люба ширина захвату. Підписуйтесь на канал. Це дуже для нас важливо. Ставте лайки, пишіть. Працюємо! Слава Україні! І за нами буде перемога!